Життя у прифронтових населених пунктах триває, допоки окупанти цілодобово гатять по них з різного типу озброєння, а місцеві, які залишаються там, живуть без води та енергопостачання. Водночас підрозділи Де Ес Ен Ес у прифронтових населених пунктах продовжують працювати, щоб допомогти всім, хто цього потребує.
Ми гасимо пожежі, допомагаємо людям, витягуємо з-під завалів, роздаємо гуманітарну допомогу. Кому що треба, приходять люди до нас, телефони зарядити, води набрати, розвозимо людям воду.
У селище Степногірськ та прилеглі села району співробітники Де Ес Ен Ес постійно привозять гуманітарну допомогу і питну воду. Цього разу рятувальники пригощали людей солодощами та печивом від волонтерів.
Наші рятівники, які нас не полишають в нашій біді, в такий важкий час. О. На сьогодні вони ось привезли трішечки солоденького для наших жителів. О, завжди вони нам і водичку привозять, по можливості і постіль привозили. Ну, що можуть, люди нам допомагають. Наші рятівники нас рятують.
Під постійними ворожими обстрілами залишається й Оріхів. Та попри постійні звуки вибухів, люди пораються на городі, займаються господарськими справами та не хочуть виїжджати.
У нас підвал, ми в підвалі сидимо. Якщо дуже сильно стріляє, залазимо в підвал і сидимо в підвалі, поки це все закінчиться. Стріляють, воно бахкає, дома бачу, розвалені стоять, там йдуть час. Були цілі вчора, сьогодні дивлюсь, дома нема криші, нема того.
Рятувальники наголошують, що залишатися в місті небезпечно, хоча й останнім часом ситуація тут покращилася.
За останній час трошки покращилась безпекова ситуація. Тут відпрацьовувала добре наша артилерія, авіація. Трохи туди насипали, то зараз більш-менш спокійно. Люди займаються своїми буденними справами. Десь, ну, приблизно в селищі мешкає до тисячі чоловік. Не хочуть виїжджати із своїх домівок, свій город кидати, там от, обробляють свої городи.
Однак, попри постійну небезпеку, надзвичайники продовжують нести службу і допомагати всім, хто цього потребує. Єлизавета Швайко, телеканал М Т М.